Чи застрягали ви коли-небудь у грі під назвою «Порівняння»? Порівнюючи себе, свою зовнішність, успіх, стиль життя з іншими людьми. Ми часто потрапляємо з вами в цю пастку, але ось що. Ці порівняння забирають наше з вами внутрішнє сяйво. Саме про це ми будемо говорити сьогодні, про те, як позбавитися цих порівнянь та як побачити свій унікальний автентичний шлях. Поїхали! Ми порівнюємо себе з початку нашого світу, мабуть. Коли тільки люди почали жити разом, вони почали, мені здається, порівнювати в той момент себе вже з іншими. В кого печера була більша, в кого, в кого більше здобичі, потім в кого більше грошей, в кого більше майна і так далі. І до того моменту, там, де ми знаходимося зараз з вами, де соціальні мережі ми відкриваємо, і це постійне просто порівнювання себе з іншими людьми. Чи можна сказати, що порівняння себе з іншими взагалі не має ніякої користі? Ні, є, на мою думку. Це коли ми бачимо в порівнянні певне місце для вдосконалення. В якому плані? Давайте уявимо з вами, що ви починаючий співак і виконавець пісень, і вам дуже це подобається, ви це дуже любите, і ви, дивлячись на тих людей, які для вас є певною рольовою моделлю, якісь відомі співаки, ви на них дивитеся, ви розумієте той рівень майстерності, який вони мають, і вам хочеться так само. Тобто ви розумієте, що, наприклад, я тут, і це ось тут, і я можу цей шлях пройти, я можу це зробити, це супер цікаво, супер класно, я туди йду. Так, це невідомо, так, багато буде спроб, багато буде помилок, але я туди йду. І я розцінюю це як можливість розвиватися, дивлячись на майстра в якійсь справі. Розумієте, так? І, в принципі, на цьому ми змож- можемо з вами завершувати, е, говорити про користь порівняння. Бо далі, про що я буду говорити, так це те, що порівняння роблять з нами негативного. І почну я з історії байки, яку я знайшла для вас, яка, яку я вважаю дуже повчальною, про сороку, голуба, снігуря та павича. Сорока, живучи своє неймовірне фантастичне життя, літаючи там, де вона хоче, і роблячи те, що вона хоче, в один момент побачила голуба і побачила, яке в нього сріблясте пір'я, і вирішила собі, що краще бути як голуб, бо це цікавіше там, чи краще. І вона прийшла до голуба і запитала його, що ж він відчуває з цього приводу. На що голуб сказав їй, що я от колись бачив снігура, і я йому дуже заздрю, тому що в нього таке тут гарне червоне пір'я, і я б також хотів бути як він. Вона це зрозуміла і подумала собі, сорока, що так, мабуть, краще бути снігурем, мати таку гарну Таке гарне забарвлення мати. І тут в якийсь момент вона побачила павича і побачила його фантастичний, гарний цей хвіст, закохалася в цей хвіст і сказала, що це, мабуть, ну найкраще, що може бути зі мною в цьому житті. Я хочу бути як цей павич і мати такий шикарний хвіст. І вона вирішила поговорити з павичем. І коли вона, коли вона з ним поговорила, вона зрозуміла, що він найнещасніший птах на цьому світі. Тому що він сидить в клітці цілий день, його постійно фотографують люди, він не може нікуди піти, він не може робити те, що він хоче. І павич сказав їй, що я, коли сиджу в своїй клітці, весь час дивлюся на тебе і мрію про те, що в один день я стану як ти, таким же вільним і незалежним, і зможу робити зі своїм життям, що я захочу. От і все. Ця історія говорить нам про те, що нам в якісь моменти життя може здаватися, що чиєсь життя краще, щасливіше, ніж наше. Але це всього-навсього ілюзія. І про це ми зараз іще більше з вами поговоримо. І я сподіваюся, що ви в цьому переконаєтеся і залишите цю ілюзію десь позаду за переглядом цього відео. Залишите в минулому, а інформацію з цього відео візьмете з собою, а ілюзії залишите. Давайте уявимо, що я порівнюю себе з якимось ютубером, який має ютуб-канал на мільйон підписників. Як ви вважаєте, чи буде це порівняння реалістичним і об'єктивним? Ні, воно не буде. Тому що я в цей момент, ну це гіпотетична ситуація, але я в цей момент дивлюся на людину, яка має ютуб-канал на мільйон підписників, велику популярність, багато переглядів. Що я роблю насправді? Що ми всі робимо насправді в цей момент? Ми порівнюємо сильні сторони цієї людини зі своїми слабкими. В мене нема мільйона підписників. В мене нема стільки переглядів, як в цієї людини, так? Але я в цей момент порівнюю нас, думаючи, що ми в цьому схожі, а ми в цьому не схожі. Я порівнюю ще раз сильні сторони цієї людини і свої слабкі сторони. І що це мені дає? Це дає мені розчарування в собі. Я відчуваю що себе, що я повна невдаха, і мені, можливо, взагалі захочеться видалити цей ютуб-канал. Але, слава Богу, що ця ситуація гіпотетична, тож такого не відбудеться. <laughs> І ми залишаємося з вами дивитися це відео далі, і наступні відео будуть також. Але чому я це говорю? Я говорю вам про те, що Це не означає, що я маю закінчити займатися своєю справою, якщо в мене немає мільйона підписників. Це не означає, що я роблю свою справу погано і тому в мене немає мільйона підписників. Це взагалі про мене нічого не говорить, тому що я в цей момент не роблю якийсь об'єктивний аналіз. Я порівнюю сильні сторони цієї людини зі своїми слабкими. І все, що я буду робити, якщо я буду продовжувати це, це, цим займатися, я буду ще більш невпевнена в собі, я буду більше сумніватися і я буду постійно незадоволена своїм результатом. Тому що мій результат – це тисячі переглядів, а не мільйони. І роблячи велику справу, йдучи маленькими кроками до своєї бажаної цілі, я буду завжди незадоволена своїм власним результатом. Завжди, поки не дійду до мільйона підписників. Але чи равно, равноцінно це, так? І чому я не можу насолоджуватися процесом зараз, отримуючи задоволення від того, що я маю тисячі переглядів, коли я могла б не мати зовсім ніяких, якби я цим взагалі не займалася і закрила свій YouTube канал. Сподіваюся, що ви розумієте, до чого я. Бо коли я бачу людину, яка має успіх в чомусь і порівнюю себе з нею, що насправді відбувається? Я бачу людину цю на високій точці, на горі. І я не знаю, яким чином вона туди дійшла, доповзла, добр-, дісталася, з чиюсь допомогою, чи сама, як це все відбувалося. Це раз. А по-друге, я не знаю, що після цієї високої точки буде далі для неї. Можливо, буде спуск, а можливо, буде ще крутіший підйом. Розумієте? Тобто ми з вами бачимо лише вершину айсбергу, порівнюючи себе з більш успішними людьми, бачачи їх лише на високій точці. І я думаю, що ми, ну, що я не відкрию Америку, якщо скажу вам, що ми заздримо, коли порівнюємо себе з іншими людьми, ми заздримо саме тим речам, які є показником того, що це є місце для нашого власного зросту. Якщо ми комусь заздримо і порівнюємо себе з людиною більш успішною, більш реалізованою в тій справі, якій займаємося ми, якою займаємося ми, так, то це означає, що ми відчуваємо невпевненість в собі, в тому, що ми робимо. І в нас є два варіанти. Ми можемо або з вами засмучуватися із-за цього і казати, що ой, як типу погано, я ще не там, а вона вже там, ця людина, і я ніколи туди не дістануся. Тобто ми лише себе закапуємо в яму, з якої потім буде дуже складно вибиратися. Або ми беремо для себе інший варіант, що я бачу місце для зросту в своїх негативних емоціях, як заздрість, наприклад, я розумію, що це місце для мого власного зростання, і я можу це зробити. І це під силу мені зробити, Але якщо я цього насправді дійсно хочу, і це моє власне бажання, а не лише тому, що я бачу, ця людина, вау, вона ем, успішна в чомусь, давай я візьму і повторю цей успіх і буду займатися цією справою, що робить ця людина. Але ні, це так не працює, і про це ми сьогодні також поговоримо, але трішечки пізніше. До речі, недавно бачила інтерв'ю, маленький шматочок інтерв'ю з Кріштіану Роналдо, де він говорить про те, що всі хочуть бути як я. Але е, ніхто не знає, як це насправді. Він сказав, е, що якщо б навіть я дав інструкцію, е, що треба зробити для того, щоб стати таким, як я, щоб стати таким футболістом і такою відомою людиною, ніхто б не зміг цього зробити. Тому що люди бачать лише вершину айсбергу, вони не розуміють, наскільки це складно в плані, а, наскільки багато зусиль це вимагає від тебе. Наскільки багато зусиль треба докласти, щоб стати таким, як я. І цього ніхто не зможе зробити, окрім мене. Це постійна робота над собою, постійна робота над своїм мисленням, постійна робота над своїм фізичним станом. Щодня він ходить, займається тренажерний зал і постійно має тренування. І це виснажливо. І він запитав, е, його запитали, чи завжди вам це подобається робити. Ні, це не завжди подобається мені робити, але я це роблю, я туди йду і цим займаюся, тому що це я, і це моє життя, і ці всі маленькі кроки в сумі привели мене до того результату неймовірного, який я зараз маю. Але ніхто цього не бачить, всі бачать лише вершину, де він є зараз, і хочуть бути як він. Але ні, це так не працює. Ми бачимо з вами лише те, що люди дозволяють нам побачити. Бачимо те, що вони нам показують. Ми з вами страждаємо від того, що порівнюємо своє реальне життя, своє закулісся з театральною постановою інших людей. Ми знаємо своє реальне життя і порівнюємо своє закулісся з театральною постановою, які, яку нам показують інші люди. А ми не знаємо їхнього закулісся, ми не знаємо, що в них там відбувається, взагалі не знаємо. Ми не знаємо, як вони дійшли до цієї точки, якою людиною вони були, як складалося їхнє життя. І ми засмучуємося, бачачи оцю театральну постанову з вами. І це абсолютна ілюзія, тому що, бажаючи копіювати чийсь успіх, чиюсь ціль, ми сподіваємося, що це принесе нам те саме задоволення, як тій людині, те саме щастя, той самий успіх, ті самі гроші, там, чи ще якісь штуки, яким ми заздримо, так і порівнюємо, що цього в нас немає, а в неї є, там, чи таку саму зовнішність, не думаючи про те, що це, скоріш за все, буде нераціонально витрачений час і досягнути такого самого результату, і щоб він приніс нам таке саме задоволення, це майже нереалістично.
Тому що, як я сказала трішечки раніше, ми з вами маємо вкладати в ці речі свій власний сенс. А ми його найчастіше не вкладаємо. Ми просто бачимо якусь картинку і хочемо цю картинку отримати, не бачачи, що відбувається за кулісами цієї театральної вистави. Перше. Коли ви порівнюєте чиїсь сильні сторони зі своїми слабкостями, ви завжди програєте, бо це неравноцінно, це необ'єктивно. Друге. Навіть якщо ви порівнюєте свої сильні сторони з іншими сильними сторонами іншої людини, то, скоріш за все, знайдеться хтось, хто буде іще краще, ніж ця людина і ніж ви. І ви дуже швидко будете розчаровані в цьому. І третє, навіть якщо ви в якийсь момент відчуваєте, що ви краще за когось і ви отримуєте від цього задоволення, є велика ймовірність того, що це буде дуже короткостроковий момент, тому що, знову ж таки, знайдеться хтось, хто краще, ніж ви в чомусь, і це вас дуже засмутить. Саме тому в цій парадигмі не існує виграшу, якщо ми порівнюємо себе з іншими людьми. Що я можу зробити замість всього цього? Я можу почати усвідомлювати свій власний шлях і всі ті маленькі кроки, які я роблю. Як сказав Кріштіану Роналдо, я постійно працюю над собою, над е, тим, щоб ставати краще в своїй справі, і це безкінечний постійний процес, який вимагає завжди певних зусиль. І це ті маленькі кроки, які ми робимо щодня, щоб побачити потім величезний результат через певний час. Так от ми з вами, замість того, щоб дивитися на когось і хотіти швидкого якогось результату, зрозуміло, чому це всім хочеться, так? Всім хочеться швидкого результату. Побачив, як хтось зробив, повторю, як він, і отримаю цей успіх. А воно чогось так не працює, тому що, тому що нам потрібно бути дуже persistent англійською, бути, докладати зусиль постійно, так? Бути постійними в чомусь і робити ці маленькі кроки для якоїсь довгострокової великої цілі. І потім ми обов'язково побачимо цей результат. І краще нам сфокусуватися на цьому. Так, це довгостроково, так, це тривало, так, вимагає зусиль, але це буде фантастично, тому що це буде вашим особистим досягненням, не взятим від когось, не скопійованим, не, не тим, що не буде вам в кінці кінців приносити ніякого задоволення, а воно буде вашим, і ви будете від цього кайфувати, отримувати задоволення. Друге, ми можемо про себе дізнатися набагато більше, якщо ми фокус своєї уваги повернемо саме на себе і зменшимо час, наприклад, проведення в соціальних мережах чи в тих моментах, в якихось життєвих ситуаціях, де ви порівнюєте себе з іншими людьми. І ви оцю увагу, яку ви витрачаєте там, її зменшите там і розвернете на себе.
Які в мене є цілі, які реалістичні цілі, цілі є в мене і які я можу досягнути прямо зараз, які в мене сильні сторони є, що робить мене унікальною людиною із тим всім набором рис, які в мене вже є зараз. У вас є щось таке, що ви можете запропонувати цьому світові і те, що вам подобається. Просто дуже часто за тим, що ми витрачаємо багато часу на порівняння себе з іншими людьми, у нас просто не вистачає часу та ресурсу задавати собі такі запитання, поговорити з собою, дізнатися про себе більше, запитати, що мені подобається, спробувати дуже багато різних речей, щоб зрозуміти, що мені подобається. Це все потрібно, для цього потрібні зусилля. Але тоді лише в такому варіанті ви зможете отримувати задоволення від того, що ви робите, розумієте? А не взявши щось і намагаючись повторити той успіх, який зробила людина, так? Третє полягає в тому, цей крок, що ми можемо себе в моменти, коли ми відчуваємо себе недостатніми і невпевненими собі, запитати себе, а де ви були раніше? Які труднощі в вашому житті були раніше? І як ви ті труднощі пережили? Що ви зробили для того, щоб опинитися в цій точці, де ви є зараз? Як, ким, яким чином ваше життя змінилося на краще? Якою людиною ви стали? Як це ви все реалізували? А, і тут, знову ж таки, в нас є варіанти. Ми можемо з вами застрягнути на одному місці і розчаровуватися, відчувати сором, провину, звинувачувати всіх, що хтось там чогось досягнув, а я не досягнув, і зупинитися в цьому, да, бо типу все погано і буде погано. Або ж ми можемо з вами змінюватися, зростати, займатися своєю справою, йти вперед і порівнювати себе лише з собою вчорашнім на шляху до своєї певної мети. Це постійний вибір. Розумієте, це не вибір якийсь одномоментний, це постійний вибір між тим, а встати і піти зробити, чи полежати на дивані, а піти з кимось поговорити, дізнатися щось про ту ціль, яку я хочу реалізувати, чи я соромлюся, нічого не буду робити. Ці вибори, вони просто скрізь і всюди, вони з нами постійно, і це залежить лише від нас, наша власна відповідальність робити цей вибір в ту чи іншу користь. І справа в тому, що якщо вам здається, що вам не хочеться робити вибір, ви все одно його робите, тільки, скоріш за все, не на користь для себе. Далі, четверте. Зупиняйте себе. От прямо зупиняйте себе, якщо ви розумієте, що ви починаєте себе порівнювати з іншими людьми. Якщо ви не хочете знаходитися в тому стані, якщо там ви себе відчуваєте погано, коли ви порівнюєте себе, якщо ви усвідомлюєте, яку ціну ви платите за те, що ви там перебуваєте в тому стані, то ви знаєте, що вам туди не хочеться, зупиняйте себе, прямо зупиняйте себе і говоріть собі: стоп, я не буду цього робити. Для чого це мені потрібно? Чому я починаю заздрити цій людині? Чому я порівнюю себе з цією людиною? Що є в ній такого, чого немає в мене?
Зупиняйте себе на цих моментах і кажіть собі, що насправді для вас важливо, і повертайте себе в теперішній момент свого життя і займайтеся тими речами, які дійсно важливі є саме для вас. І не важливо, що вони не в тренді, що вони не схожі на когось іншого, що ви одягаєтесь не так, як інші. Класно бути не в тренді, а створювати свої власні тренди. І якщо ви така унікальна людина, яка любить тим, чим займається, те, що займ... те, чим займається, так, так краще ви створюєте свої власні тренди. І ваша унікальність допоможе вам досягнути багатьох речей в цьому житті, проявляти себе і бути оцим внутрішнім сяйвом, яке буде розповсюджуватися навколо, навколо інших людей. Інколи, коли я дивлюся на соціальні мережі і на наше взагалі сучасне життя, мені здається, що наше життя перетворилося просто в якесь тотальне змагання. Хто краще, хто красивіше, хто худіше, хто більше заробляє грошей, в кого більше підписників і так далі. І це створює неймовірний такий тиск на нас. Типу, йди, роби, подивися, хтось там вже попереду, а ти позаду. І це просто реально якийсь марафон, який ніколи не закінчується. А що, якщо ми просто з вами змінимо трішечки перспективу сприйняття життя? Що якщо життя – це подорож? От уявіть, що це подорож з різними пунктами призначення, з різними маршрутами, з різними місцями, де можна зупинитися, переночувати і поїсти, з різними е, активностями, які можна спробувати. Це нові люди, нові місця, це все нове, постійно щось нове, яке в житті насправді так і відбувається, так? І я в цій подорожі маю і право, і можливість, і шанс обирати сам, з ким мені спілкуватися, чим мені займатися, куди мені їхати, що робити, а що не робити, що мені створювати, що мені потрібно знати, що потрібно вивчати для того, щоб реалізувати цю подорож, так? Ким мені стати для того, щоб цю подорож так, знову ж таки реалізувати. І ця подорож, вона абсолютно не має нічого спільного з тим, хто як живе, хто що думає і хто як подорожує. От якщо ви хоча б раз, я думаю, були в якійсь подорожі, з вами поруч навколо є багато різних інших туристів, так, якщо ви їздили в якесь там популярне місце. І в кожного з них свій власний продуманий маршрут.
І вони якось всі начебто й разом й дивляться на одні ті самі місця, але проживають абсолютно різний досвід. І це так класно. Ми не порівнюємо цей момент себе, ми дозволяємо собі бути різними, дозволяємо собі по-різному дивитися на ці місця, якось із ними е, взаємодіяти по-різному. Я йду туди, куди хочу йти, бо це мій шлях, моя подорож, і вона в мене одна, розумієте? От оце усвідомлення, що ця подорож була дана мені один раз, я вже в неї відправився і тепер можу робити взагалі все, що хочу. Уявляєте? Все, що хочу. І я можу потім в кінці або пишатися цією подорожжю, так? Або жаліти, що я так і не побачив, не зробив, не зміг, не використав ці шанси, які в мене були, тому що думав, що інші знають краще, і порівнював своє життя з іншими. Я хочу вам сказати іще про одну річ, яку ви можете спробувати для себе зробити. Це те, про що говорить мені постійно мій наставник і коуч. Це англійською звучить як good enough. Am I good enough? Чи я достатньо гарний? Чи я маю достатньо гарне життя? Чи я достатньо гарно роблю ту справу, якою займаюся? Чи я достатньо гарна дружина? Чи я достатньо гарний чоловік? І так далі. Не вимагати від себе занадто багато оцієї ідеальності, про яке в мене є відео окреме, так? Не вимагати від себе занадто чогось. А якщо я роблю достатньо, докладаю зусиль, я буду достатньо гарним. І повірте мені, бути достатньо гарним в чомусь, по-перше, це знімає з вас оцей внутрішній тиск, що треба бути ідеальним. По-друге, це дає вам можливість розвиватися і йти вперед. Ви робите все класно, ви достатньо гарно все робите, чудово робите. І ви собі просто в своєму темпі рухаєтеся вперед. Бо ця ідеальність, вона нікому не потрібна. І коли ви бачите картинку ідеально, пам'ятайте, що це всього-навсього театральна постанова, а закулісся ви не бачите. Квітка не змагається із квіткою, яка зростає поруч з нею. Вона просто цвіте. Така класна ця цитата, вираз я знайшла, східна мудрість, так би мовити, але вона так багато про що говорить. Ми просто ростемо, ми просто живемо і продовжуємо це життя. І порівнювати себе з іншими людьми – це насправді руйнування свого власного життя. Це те, що нас зупиняє, те, що не дає нам можливості зростати і рухатися в тому напрямку, якому б мені хотілося рухатися.
А ми можемо пам'ятати про те, що ми з вами кожен унікальна особистість, це не пусті слова, це так і є насправді, що ми кожен із вас унікальний, і мені здається, що кожному з нас хотілося б сказати: я зміг, я зробив, я зробив це для себе, я реалізував себе в тому, що я хотів і мріяв, я не такий, як всі, я абсолютно унікальний. Це ті слова, які кожен з нас хотів би сказати в кінці свого життя. І я дуже сподіваюся, що ви будете тією людиною, яка зможе для себе це усвідомити і це сказати. Я дуже сподіваюся, що ілюзії, порівняння ви залишаєте в минулому, а це відео та те, що ви дізналися нового із нього, ви забираєте з собою в майбутнє. Бажаю вам гарного, вільного, чудового дня і пам'ятайте, що вибір завжди за вами. До зустрічі наступного тижня. Па-па!